Чи задумались ви коли-небудь, чому українські гроші називаються гривнями? За часів Київської Русі у вжитку було слово «гривна», і воно позначало собою нашийну прикрасу, яку носили заможні люди. Товщиною в палець ця прикраса слугувала водночас для зображення статусу та багатства і також для розрахунку. Етимологія тут дуже проста: гривна – та, що носиться на загривку, тобто на шиї. У 14 столітті гривня дещо змінила своє значення і почала використовуватись як лічильно-грошове поняття для торгівлі. Гривнею стали називатися маленькі злитки срібла, які мали уніфіковану вартість. За 4-5 гривень можна було купити коня. Протягом історії використання гривні бували різної форми, проте найбільш характерною стала саме така от ромбовидна. До речі, саме цю форму Національний банк України використовує для свого лого. Для покупки менших товарів гривню розрубували навпіл або на кілька маленьких частинок. Саме звідси і з'явилося слово «рубль». Тобто рубль – це розрублена гривня, її